Всім привіт. Досить прикольні тут міста. І ось такі бомба локації. Ягоди тут досі є, наче в червні. І сьогодні 3 жовтня, плюс 9, вужі лазять. Вон він, я боюсь його спугнуть. Вуж. Фінляндія, 3 листопада. Вуж. Ось така тваринка. Чудова. Класно, чи не так? Зупиняють ось такі ось грибочки. Дивіться, ну неможливо ж пройти повз. Прямо із стежки. Із стежки я помічаю такі гриби. Ну а я тільки собі уявляю, які я гриби ще пропускаю. Так, цей гриб вже залишається в лісі. А тут я десь бачив ще білий начебто. А, знайшов я, знайшов все-таки. Ось він. Ну це, ну хіба можна тут щось побачити? А якщо розгребти трошечки ягоди, черниці, мох, то тут росте зовсім непоганий грибочок. Ось так. Ось так. Ого. Дивіться, що роблять із грибами слимаки. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка.
Ух, ух ти. Вершина величезної сопки. Величезна сопка. І вона вкрита вже сухим-сухим сосняком. Сухий світлий сосняк. І верес, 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 верес. У мене камера в цих місцях відмовилася знімати відео. Тож знімаю телефоном. В цих місцях камера відмовилася знімати відео. Величезна сопка. Та ти що? Гриби, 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 гриби. Величезна кількість козляка. А що? Наберу. Чому б і ні? А то в ялинових лісах вже геть немає грибів ніяких. Чим козляк не гриб, я не знаю. Ну а ось і маховик. І маховик. Ось і маховик. Чим не гриб. Я бачу, що тут і грибників та не було толком. Хоча все-таки тут люди є. І ще які люди є. Зараз я вам покажу.
Вау! Ось такенні гриби. Назву яких я не знаю. Їжовик якийсь, мабуть. Якийсь їжовик. Дерев'яний. Дерев'яний їжовик. А ось дивіться, як на пеньку гриб такий бархатний. Схоже на іншодерму смолисту. Я б сказав би точно, що це іншодерма, якби вона не росла на сосновому пеньку. А так, звісно, це трутовик щось із іншодермових. Дуже красивий. Чимось нагадує трутовик лакований. Але це не він. Да, на безрибі і рак риба. <laughs> А це вже соснові. А це вже соснові боровики. Тут не дать не взять. Як же вони заховалися? Зараз будемо відкапувати. Два соснові боровики заховалися. Хе. Дивіться, як вони виглядають от із іншого краю. Із іншого краю виглядали б вони ось так. А із цього виглядають ось так. Забираємо. Ух ти! Ух ти! Ух ти! Ух ти!
Слідуючий. Ух ти! Ох ти, оце да. Оце краса. Нема там більше? Алло, ау. Нема. Тут поряд. Поряд ось такенький. Виріс. Мене не дочекався. Ось такі ростуть гриби в природоохоронній зоні. Чи тут людей дійсно немає взагалі? Біля мого будинку все більше маленьке та ще менше.